Ефір марафону продовжує команда каналу "Ми Україна". Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Активність ворожої тактичної авіації на північно-східному напрямку. Повітряні сили попереджають про загрозу застосування авіаційних засобів ураження. Тривога оголошена у Харківській, Сумській та Полтавській областях. Протягом дня поранені четверо жителів Херсонщини. У Бериславі просто на людей росіяни скинули вибухівку з дрона. Літній чоловік та жінка звернулися по допомогу медиків. А також унаслідок артилерійського удару постраждали жителі Антонівки та Янтарного. Їх обстріл застав на вулиці. І ще двоє поранених у Нікополі на Дніпропетровщині. Літній чоловік та жінка постраждали внаслідок арт-удару. Ворожий снаряд поцілив просто у приватний будинок. Він загорівся. Пожежу ліквідували, а пенсіонерів передали медикам. Загалом протягом дня постраждали більше 10 будинків. Є руйнування інфраструктурного об'єкту. Уламками зачепило лінії електропередачі та газогони. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко доручив переглянути алгоритм роботи екстрених служб після удару по Одесі. Унаслідок вчорашньої ракетної атаки загинула 21 людина. Після влучання «Іскандера» ворог вдарив повторно у те саме місце. Друга ракета прилетіла, коли вже рятувальники, медики та поліцейські надавали допомогу пораненим. Як Одеса оговтується від найсмертоноснішого удару та у якому стані поранені, Ольга Дунська розкаже.
Ракета впала менш ніж у 30 метрах від будинку, в якому мешкала літня пара з Херсону. Подружжя переїхало до Одеси після підриву Каховської ГЕС у пошуках більш мирного життя. Чоловік загинув на місці, його дружина у лікарні із численними травмами. Після першого ракетного удару на допомогу людям вирушили десятки медиків та рятувальників. І менш ніж за 20 хвилин пролунав другий вибух.
Ліквідовували пожежу, розбирали завали, шукали потерпілих на місці і стався повторний обстріл.
Ще один російський «Іскандер-М» влучив майже у те ж саме місце. Вулиці довкола буквально залила кров'ю вбитих та поранених.
Через переулки пробрался домой. То смотрю, каталки, люди лежат, это все скоро. Я испугался за жену.
Внаслідок підступного удару на місці загинув фельдшер швидкої Сергій Ротару та 29-річний водій-рятувальник Денис Колесніков. Вранці у лікарні помер ще один вогнеборець Віталій Алімов.
Пацієнту вдалося провести оперативне втручання, ушивання шлунку, видалення селезінки, пластику діафрагми. Проте стан залишався дуже вкрай тяжкий, і сьогодні о 10-й у пацієнта виникла біологічна смерть.
Вот здесь, да. Вот это стеклами посекло.
Еще здесь два осколка там.
Свої поранення показує водій швидкої, який в момент другого удару саме сидів у автівці.
Фельдшер моя выскочила так.
Фельдшерка моя вистрибнула, встигла вистрибнути, а мене накрило в автівці. Скло полетіло і уламок мені в голову.
Загалом медики госпіталізували зо півсотні людей. У деяких лікарнях задіяли всі операційні. Медики працювали безперервно до ранку.
4 пацієнти знаходяться у вкрай важкому стані. Решта пацієнтів стабілізовано, надається медична допомога.
Серед загиблих очільники поліцейських підрозділів та колишній віцемер Одеси Сергій Тетюхін, що був у лавах ЗСУ.
Загинув мій колега, тому дуже тяжко. Він, звичайно, добровільно пішов, він міг це не робити. Це його вчинок як людини.
Витрати на поховання загиблих, їх вже 21, покриють з міського бюджету. Це наймасовіший за кількістю жертв російський теракт в Одесі. Пораненим міськрада виплатить допомогу від 50 до 100 тисяч гривень. Тим часом від самого ранку на зупинки, що стоять неподалік воронок від ракети, містяни приносять лампадки та квіти в пам'ять про підступно вбитих Росією. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Україна тепер має власну далекобійну зброю. Це дрони, якими ЗСУ вдається вражати слабкі місця на території Росії, заявив у зверненні президент України Володимир Зеленський. За його словами, останні дні показали, наскільки вразлива в Росії воєнна система.
Цими тижнями багато хто вже побачив, що російська система війни має вразливості і що ми можемо досягти цих її вразливостей своєю зброєю. Це дійсно українська далекобійність, те, що можуть наші власні дрони. Україна тепер завжди матиме свою власну ударну силу в небі.
Кількість бойових зіткнень на фронті трохи зменшилась. Протягом доби їх було 50, йдеться у вечірньому зведенні Генштабу. Найгарячішим напрямком залишається Новопавлівський, де ворог за підтримки авіації 19 разів намагався прорвати оборону наших військ. Але ЗСУ продовжують стримувати ворога біля Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки. Відбивали штурми росіян також на Лиманському та Бахмутському та Запорізькому напрямках. Не дали українські бійці просунутися російським військам і в районі Авдіївки. За тимчасову окупацію міста ворог заплатив високу ціну. Лише солдатів армії РФ втратило там понад 47 тисяч. Чи здатні загарбники відновити наступ, розбирався Ростислав Сисоєв.
Західніше Авдіївки окупанти просунулись на 8-10 кілометрів. Пройшли села Степове, Ласточкине, Сєверне, а зупинили окупантів на лінії Бердичі, Тоненьке, Орлівка.
Присутність ворога є Кожному практично з цих сел. Десь їх вони глибше зайшли, десь вони зупинені на околицях, там десь щось посередині, таке інше. Але сказати, що вони ці села контролюють, ніяк не можна, оскільки зараз там знову ж таки точаться бої.
Від Авдіївки наші сили оборони відійшли, щоб зберегти життя бійців. Тепер тримають оборону на захід від міста, а там облаштовані укріплення та є природні перешкоди.
Відійшли на лінію водосховищ, на підготовлені позиції, там, над якими працювали наші інженерні війська. А зараз інтенсивність бойових дій, вона значно впала, ну, в порівнянні те, що було, скажімо, місяць тому. Тому можна сказати, що дійсно, що наступ цей невеликий тактичний наступ росіян, він був зупинений.
А ворог зупинився, бо немає сили йти далі, адже втратив величезні десятки тисяч загиблих окупантів. А ще за 4 місяці Авдіївської оборонної операції наші знищили понад 360 танків, 248 артилерійських систем, майже 750 бойових броньованих машин і 5 літаків, які скидали потужні бомби на українські позиції.
Покращились дії нашої протиповітряної оборони, ми використовуємо там сучасну тактику боротьби з ворожими літаками, і кількість тих самих Су-34, Су-35, які кидали ФАБи, КАБи, воно зменшилось. Ми почали їх менше збивати не тому, що ми стали гірше стріляти, а тому, що вони стали менше літати.
А чи здатні росіяни наступати далі? На думку наших військових експертів, окупанти намагатимуться просуватися далі на Куп'янськ, Лиман, Часів Яр, Костянтинівку на Донеччині, ймовірні загострення на лінії зіткнення в Запорізькій області та поблизу Кринок на лівому березі Херсонщини.
Всі ті напрямки, де вже йдуть бойові дії, вони є небезпечними, навряд чи вони будуть перекидувати з тих місць, де вони вже зібрали потужне угрупування, в інші місця шукати щось нове.
А щодо загроз для Києва, Харкова, Херсона, наші експерти кажуть, що наразі достатньої для наступу кількості ворожих військ там немає. А якщо ситуація зміниться, це помітить наша розвідка. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Ворожі ДРГ двічі намагалися прорватися в Україну через Сумську область. Їх зупинили, повідомляє Генштаб. Водночас Росія обстрілює Сумщину з авіації. 200 бомб за 3 дні скинула на громади, що межують з Білгородщиною. Евакуація там триває під обстрілами. У безпечні місця вдалося вивезти близько двох сотень людей Великописарівської громади. Ще більше виїхали самотужки, а от жителі Білопільської громади виходять пішки, бо через потужні безперервні обстріли росіян ані поліція, ані влада туди вже дістатися не можуть. Масштабний і вже традиційний обстріл російського Білгорода тривав сьогодні чи не увесь день. Місцеві публікують відео влучань та численних пожеж. Російські добровольці, які воюють проти путінської армії, проводять там свою операцію і закликають людей негайно евакуюватися. Натомість місцева влада евакуації перешкоджає. Деталі у Олени Гончаренко.
Білгород звикає жити під звуки вибухів. Від самого ранку і цілий день місто під вогнем. Відео влучань та пожеж публікують місцеві жителі. Уламки ракет, збитих російською ППО, падають на будинки, машини, магазини та дороги.
Ой, ё-моё. Кошмар.
Російські пропагандисти пишуть про двох вбитих і щонайменше п'ятьох поранених, а їхня Міноборони звітує, мовляв, збили 15 реактивних снарядів.
Вроде тушат и скорая, и все приехали.
Життя на Білгородщині фактично паралізоване. Через постійну загрозу росіяни позачиняли школи, дитсадки і торгові центри. Радять людям не виходити з дому. Втім, незважаючи на обстріли, влада не лише не оголосила евакуацію, а й перешкоджає їй. Українська розвідка публікує перехоплення телефонних розмов цивільних, які тікають самотужки.
Половина організацій взагалі не працює, натомість виборчі дільниці відкриті. Голосуйте. За що я маю голосувати? За те, що люди гинуть щодня? За те, що половина Білгорода зруйнована?
Атаки на Білгородську та Курську області не припиняються. Про це вкотре попереджають російські добровольці, які четвертий день проводять свою СВО в цих регіонах. Кажуть, їхні цілі – військові об'єкти. І це армія РФ рівняє будинки росіян з землею, щоб вибити добровольців. Та попри усі намагання ворога, бійці не відступають. В полон взяли більше двох десятків російських військових.
При виконанні завдання з мінування наша машина була обстріляна військовими РДК. Ті, хто були разом зі мною, всі загинули. Я єдиний потрапив у полон.
Надвечір Легіон «Свобода Росії», Російський добровольчий корпус та Сибірський батальйон записали звернення до Путіна і закликали його не заважати виїзду людей тільки заради того, щоб створити гарну картинку президентських виборів. Гуманітарний коридор російські добровольці оголосили до 7 ранку. Потім атаки відновлять. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
У тимчасово окупованому Бердянську біля двох виборчих дільниць, облаштованих в освітніх закладах, пролунали вибухи. Про це повідомляє офіційна міська влада. Окупаційна ж адміністрація заявила, що спрацював нібито саморобний вибуховий пристрій і постраждалих, мовляв, немає. Президент Еммануель Макрон в ексклюзивному інтерв'ю національному марафону розповів, як ставиться до виборів президента Путіна, що нині відбуваються в Росії.
Ми бачимо, що сьогодні в Росії режим авторитаризму. Він вбиває політичних опонентів у тюрмах. Путін веде війну з сусідами. Жорстокий режим, який абсолютно зробив неможливим життя неурядових організацій. Ми неодноразово засуджували ці автократичні викривлення.
З прапорами, обіймами і сльозами на очах зустрічали односельці на Кіровоградщині звільненого з полону Євгена Холодного. Чоловік в Україну повернувся 31 січня, а вже пройшов лікування і приїхав до рідного села, де на нього чекала родина. Спогадами про російський полон поділився з нашою Юлією Бабак.
Щирі обійми, сльози, квіти, прапори – так зустрічали односельці Євгена Холодного в рідній Аджамці на Кіровоградщині. Євгена звільнили з полону 31 січня. В той день в Україну повернулося 207 захисників.
Домой очень хотелось, к детям. И оно и двигало больше, эта мотивация сама больше двигала.
В російському полоні кадровий військовий захисник Маріуполя провів 22 місяці, 10 з яких в одиночній камері.
Сперва в Рязань, місто Ряжськ, а потом Мордовию перевезли.
Весь цей час з рідними зв'язку не мав, тож коли пропагандисти приїжджали знімати свої псевдосюжети, намагався потрапити на відео, аби переказати родині, що живий. Розповідає, як росіяни не намагалися зламати волю і дух українців в неволі, переконуючи, що України вже не існує, не вірив.
Я в какой-то режим медитации включился, просто терпел и все. И ждал.
В полоні Євген схуд на 35 кілограмів.
Капуста и хлеб, щи, капустняк, тушеная капуста. Ну, вот это рацион такой. Каша. Очень мало давалось.
Тож старша донька взялася відгодовувати батька.
Цей голод ушов і вже не так хочеться їсти. А так ми йому блинчики робили. А да, цукерку просив.
Ну, тут молочного. Дефицита сладкого. Очень хочется, да, молочных продуктов. И больше хотелось.
Наразі Євген воліє максимально бути вдома з родиною. Намагається надолужити втрачений час. Вже за місяць військовий повертається в стрій, але навіть пес відмовляється відпускати господаря з дому. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Пейханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Марія Скиба та Олег Білецький далі продовжать наступний випуск опівночі з Ольгою Грицик.